Розповім вам віршик про коника-стрибунця і чому його з'їла жабка. 18+. На лужку у літню спеку не чекають небезпеку. Всі на сонці загоряють, дітки бігають, стрибають. Сонечко уже в зеніті, всі по-літньому одіті. Але є якась напруга, чи хижак, чи то злодюга, між квіток хтось причаївся, не по-літньому одівся. Коник, дивний молодець, в довгий вдягнений плащець, то спецодяг шкіряний, сам він дуже мовчазний. Він місциною блукає і дівчаток виглядає. Ходить він одним шляхом, хвастає своїм добром, щоб розкрити одежину й пред'явить свою стрючину, налякать чи здивувати і дар мови відібрати. Наш місцевий аноніст Кузя ексгібіціоніст. Та йому щось не щастить, нікому і пред'явить. Тож він стрибнув навмання, розстебнув своє вбрання, своє щастя показав. Вмить у нього він упав. Не на ту він тут натрапив, сили й мовлення вмить втратив. Відкрився тітоньці ропусі, відомій на весь став матусі. Має діток, як зірок, а це їй тикає стручок. Бачила вона усяке, товсте, длинне і ніяке, але так, щоб ізненацька ще й впала шабелька козацька. Але жінка це бувала. Що за витівка зухвала? Ти роби щось чи лікуйся, в парки, сквери більш не сунься. Не треба дітям це дивитись, пора тобі вже одружитись. За розум треба тобі взятись, дружина буде милуватись, а тут махати їм не слід, бо нарубиш кучу бід. А як ще тебе побачу, з'їм тебе і не заплачу. Стрибунець засумував, вдівся й далі пострибав. Ох, невдалий вже початок, шукати буду я дівчаток. Чи скромненьких жіночок, кого вразить мій дручок. Жаби він не забоявся, знов за справу швидко взявся. Не встиг стрибнути та розкрити і новій жертві пред'явити, як вилізло для Кузі боком, ковтнула й не мигнула оком. Провела жаба полювання, вона старого гартування, порядна й не пробачить хама, тож сталася така ось драма. Він не послухав, засмутив, щоб соромом більш не трусив, щоб не розбещував маляток, жінок наївних та дівчаток. Не зміг приборкать корінця, що довело до кінця.